У мене є побратим з моєї роти. Йому в проход і через вхід залетіло прямо в бліндаж в ноги. Я пішов о, і під обстрілами тоді навалювали перед штурмом, тоді готувалися до штурму. Вони навалювали по цій позиції з С П Г. Я йду, я бачу, що там приход, я все одно йду, успіваю зайти, е, надати допомогу, в нього велика кровотеча, в нього е, ну, вже все в крові. Через три-чотири години він вже був на стабпункті. Хоча зазвичай, зазвичай, е, деякі можуть і по десять часов чекати, поки їх заберуть, а може і більше. Також в мене є випадки, коли я не зміг е, допомогти, хоча я дуже питався. І бачити для мене ось потім, коли я його передаю і знаю, що він більш-менш стабільний, а потім по виходу я дізнаюся, що він вже двісті. То для мене це було дуже-дуже, дуже важко. Оце от саме, саме важке.